Вітаю вас на каналі ГраРозуму. Ви коли-небудь замислювались, наскільки дивовижний цей світ? Він приховує безліч таємниць, і сьогодні я розповім вам декілька неймовірних фактів, які точно здивують вас. Тож вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Бамбук може рости дуже швидко. Бамбук є однією з найбільш швидкорослих рослин на планеті. В залежності від виду він може рости до дев'яноста одного сантиметра на день. Ця здатність дозволяє бамбуку швидко заповнювати простір і створювати густі зарості. Його швидке зростання робить бамбук не тільки ефективним у природі, але й важливим ресурсом для будівництва та виготовлення різних виробів. Шлунок оновлює слизову кожні три-чотири дні. Наш шлунок виробляє сильні травні кислоти, які допомагають розщеплювати їжу, але водночас вони можуть пошкоджувати власні тканини органа. Щоб уникнути самоперетравлення, слизова оболонка шлунка постійно оновлюється, приблизно кожні три-чотири дні. Це відбувається завдяки спеціальним клітинам, які швидко діляться та відновлюють захисний шар. Якщо цей процес порушується, наприклад, через стрес або неправильне харчування, може розвинутись гастрит чи навіть виразка. Мурахи утворюють живі мости та плоти. Мурахи – одні з найбільш організованих комах у світі. Вони можуть створювати живі конструкції зі своїх тіл, що допомагає їм виживати в складних умовах. Наприклад, якщо мурашина колонія зустрічає прірву, комахи зчіпляються між собою, утворюючи міст, по якому можуть переходити їхні товариші. А під час повеней деякі види, як от червоні вогняні мурахи, формують плоти, з'єднуючись у велику плаваючу масу, яка здатна протриматись на воді кілька днів. Блискавка гарячіша за поверхню сонця. Коли ми бачимо блискавку, ми зазвичай не замислюємось, наскільки вона гаряча. Температура блискавки може досягати тридцяти тисяч градусів Цельсія. Це приблизно у шість разів більше, ніж температура поверхні Сонця, яка становить близько п'яти з половиною тисяч градусів Цельсія. Таке екстремальне нагрівання відбувається через різкий викид енергії під час розряду. Саме тому повітря навколо блискавки миттєво розширюється, створюючи ударну хвилю, яку ми чуємо як грім.
Людське тіло випромінює світло. Наше тіло справді світиться, але це світіння настільки слабке, що його неможливо побачити неозброєним оком. Це явище називається біолюмінесценцією і пов'язано з біохімічними реакціями в клітинах. У процесі метаболізму утворюються вільні радикали, які взаємодіють з ліпідами та білками, створюючи слабке випромінювання. Вчені з'ясували, що це світло змінює інтенсивність протягом дня. Найяскравіше воно виявляється на обличчі, шиї та руках у другій половині дня. Людська слина допомагає загоювати рани. Наша слина містить унікальні компоненти, які пришвидшують загоєння ран. Одним із них є білок гістатин, який має антимікробні властивості та стимулює регенерацію тканин. Саме тому незначні порізи в роті гояться швидше, ніж на інших частинах тіла. Дослідження також показали, що людська слина може ефективніше боротись з інфекціями, ніж деякі антисептики, оскільки містить лізоцим – природний антибактеріальний фермент. Курчата можуть робити математичні обчислення. Попри простий вигляд, курчата мають досить розвинений інтелект. Дослідження показали, що вони здатні не лише розрізняти числа, а й виконувати прості математичні операції. Наприклад, якщо курча бачить, що за ширмою сховали певну кількість предметів, а потім їх частково прибрали, воно може порахувати зміни. Також маленькі курчата можуть інстинктивно розуміти, де більше або менше об'єктів, що допомагає їм орієнтуватись у просторі та знаходити їжу. Летючі змії – майстри повітряного планування. Зазвичай змії асоціюються з повзанням по землі, але деякі з них здатні літати. Представники роду хризопелея, яких ще називають летючими зміями, можуть планувати повітрям на значній відстані. Вони роблять це, розширюючи своє тіло у формі плоскої стрічки та рухаючи ним хвилеподібно. Це дозволяє їм стрибати з гілки на гілку або навіть перелітати через прогалини в лісі. Така здатність дозволяє зміям уникати хижаків та ефективно полювати.
Тигри мають смугасту шкіру. Тигри відомі своїм унікальним смугастим забарвленням, яке допомагає їм маскуватись в природному середовищі. Але цікаво, що цей малюнок не обмежується тільки хутром. Їхня шкіра теж має смуги. Навіть якщо тигра повністю поголити, його шкіра залишиться з тим же візерунком. Це пояснюється тим, що пігментація проникає глибоко в шкіру, а сам малюнок є генетично закладеним, як і у людей відбитки пальців. Найхолодніше місце у Всесвіті – туманність Бумеранг. Хоча Всесвіт здається безмежно холодним, є місце, де температура ще нижча за середній рівень. Туманність Бумеранг розташована приблизно за п'ять тисяч світлових років від Землі, має рекордно низьку температуру – близько мінус двісті сімдесят два градуси Цельсія, що всього на один градус вище абсолютного нуля. Такий феномен пояснюється тим, що зірка в центрі туманності викидає газ із величезною швидкістю, і цей газ розширюється так швидко, що його температура падає навіть нижче за фонове випромінювання Всесвіту. Дощі з металу на Венері. Венера – одна з найсуворіших планет Сонячної системи. Її атмосфера складається здебільшого з вуглекислого газу, а температура на поверхні досягає близько чотирьохсот сімдесяти градусів Цельсія. Цього достатньо, щоб розплавити свинець. В таких екстремальних умовах деякі метали, як от свинець і вісмут, випаровуються, піднімаються вгору, а потім конденсуються і випадають назад у вигляді дощу. Однак ці металеві краплі не досягають поверхні, вони випаровуються ще в гарячих шарах атмосфери, створюючи химерний цикл металевих опадів. Квазісупутник Землі – астероїд, що танцює в космосі. Хоча наш природний супутник – це єдиний офіційний місяць, у Землі є ще один компаньйон – астероїд тридцять сім п'ятдесят три Круїні. Він не обертається навколо Землі, як місяць, але його орбіта змушує його виглядати так, ніби він слідує за нашою планетою. Це явище називається квазісупутником. Круїні рухається навколо Сонця по власній орбіті, яка має резонанс із Землею. Його траєкторія з нашої точки зору виглядає як петлеподібний танець навколо Землі, хоча насправді він не є її гравітаційно зв'язаним супутником.
Повний цикл такого руху триває сімсот сімдесят років, після чого орбіта повторюється. У майбутньому його шлях може змінитись через гравітаційний вплив інших планет, але поки що він залишається своєрідним супутником-двійником Землі. Чорні діри можуть випаровуватись. Чорні діри зазвичай асоціюються з нескінченним поглинанням матерії та світла, але фізик Стівен Гокінг передбачив, що вони можуть поступово випаровуватись. Це явище називається випаровуванням Гокінга. Внаслідок квантових ефектів на горизонті подій чорної діри можуть спонтанно утворюватись пари частинок. Одна з них падає всередину, а інша виривається у відкритий космос. Через цей процес чорна діра поступово втрачає масу і може повністю зникнути. Однак для великих чорних дір цей процес надзвичайно повільний, оскільки їхня температура випромінювання є вкрай низькою. Лише малі чорні діри можуть випаровуватись протягом космічного короткого часу. Вулканічна блискавка. Грім у жерлі вулкана. Вулканічні виверження супроводжуються не лише потоками лави та хмарами попелу, але й неймовірними природними явищами – вулканічною блискавкою. Це електричні розряди, що виникають у вулканічних хмарах через тертя частинок попелу, газів і уламків гірських порід. У результаті накопичується статична електрика, яка вивільняється у вигляді блискавок. Найвідоміші випадки вулканічної блискавки зафіксовані під час вивержень вулканів Сакарадзіма, Японія, та Кальбуко, Чилі. Найдавніший пігмент Землі – рожевий колір стародавніх океанів. У дві тисячі вісімнадцятому році вчені виявили найстаріший відомий природний пігмент на Землі – яскраво-рожевий. Його вік вражає – один мільярд років. Цей пігмент був виділений із скам'янілих молекул, що походять від ціанобактерій, які населяли стародавні океани. Його відкриття підтверджує, що в той період мікроскопічні організми формували основу харчового ланцюга. Дослідження цього пігменту допомогло вченим краще зрозуміти еволюцію життя на Землі та умови, що панували в давніх екосистемах.
Ходяче дерево Амазонії. У тропічних лісах Амазонки росте дивовижне дерево Сократея екзоріза, яке часто називають ходячим. Воно має унікальну кореневу систему. Його опірні корені виступають над землею, що за деякими припущеннями може дозволяти дереву поступово змінювати своє розташування в пошуках світла. Вважається, що коли одна сторона дерева отримує більше сонячного світла, воно випускає нові корені в цьому напрямку, а старі поступово відмирають. За оцінками, таке переміщення може становити кілька сантиметрів або навіть метрів на рік. Підводний водоспад. Магія природи на Маврикій. Біля південного узбережжя острова Маврикій можна побачити унікальне природне явище – оптичну ілюзію підводного водоспаду. Насправді, це не справжній водоспад, а гра світла, тіней і руху піску. Потоки океанічного піску та мулу, що змиваються течіями з мілини у глибину, створюють враження водоспаду, який ніби падає у безодню. Це явище особливо вражаюче з висоти, саме тому його часто знімають з дронів. Литкові м'язи – наше друге серце. Серце перекачує кров по всьому тілу. Але коли справа доходить до повернення крові з ніг назад до серця, йому допомагають литкові м'язи. Вони діють як насос. Скорочуючись під час ходьби, вони стискають вени та сприяють циркуляції крові. Якщо людина довго сидить або стоїть без руху, кров застоюється, що може призвести до набряків або навіть тромбозу. Саме тому важливо час від часу розминати ноги або ходити. Кози можуть говорити з акцентом. Якщо кози живуть у різних групах, їхні голоси поступово змінюються. Вчені помітили, що кози можуть адаптувати свої звуки залежно від оточення, подібно до того, як люди підхоплюють місцевий акцент. Це явище називається вокальною пластичністю і спостерігається у деяких інших тварин, зокрема у птахів та китів. Пісочний годинник ілюструє наше сприйняття часу.
Спостереження за пісочним годинником змушує мозок гостріше відчувати плин часу. Це прояв ефекту очікування. Коли ми бачимо, як пісок повільно сиплеться, наша увага зосереджується на процесі, що робить час більш відчутним. Схожий ефект виникає, коли ми стоїмо в черзі або споглядаємо стрілку годинника. У такі моменти здається, що час сповільнюється. Як ви бачите, цей світ сповнений несподіванок. Якщо вам сподобались ці факти, не забудьте поставити лайк, підписатись та поділитись цим відео з друзями. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі у наступному випуску!
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.